Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад. НАТО наближається до Російської Федерації. В Румунії будується найбільша в Європі нафто... Чому нафто? Просто база НАТО. Дивіться, там, наскільки я зрозуміла, будуть м, проживати десь біля десяти тисяч військовослужбовців з їх родинами. Ось якось так. Тобто НАТО вже майже на кордоні, ще з іншого боку. Давайте подивимося на цю ситуацію спочатку, а потім, можливо, винич... виник... виникнуть якісь запитання. Так, дійсно, це, знаєте, припирає Росію. Припирає Росію, її настрахати, і це надовго. Тобто це надовго. Дивіться, чи є це приближенням до ескалації? Зараз ми подивимося, але ось ці карти вже показують, це тільки початок, мої дорогенькі. Тому що це паж і це є туз монет. Це говориться, це тільки початок. Це показати Росії, що ми вже тут. Якщо потрібно, ось два лицарі, лицар мечів і лицар жезлів. Ми готові. Ми готові і не тільки Україну захищати, тому що там і Молдова, щоб ви розуміли, тобто це вже все приближається. Приближається все ближче і ближче до нас. Так, я загубила, хотіла я ще щось подивитися. От я вам просто покажу. Це все є в інтернеті, ви можете самі подивитися. Ось я знайшла. Є багато різних. А, от, оце така база велика. От. Вартість тут написано, яка. Чи є ще щось? Ні, нічого більше нема. Ну, е, я так, якщо я правильно зрозуміла, там декілька тисяч кілометрів територія, дуже велика. Декілька тисяч? Ні. тридцять кілометрів, здається, квадратних. тридцять квадратних кілометрів. Я так по пам'яті те, що я чула. І так, зараз ми подивимося, яка реакція у Росії на це, на цю базу. Реакція Росії. Ну, дивіться, реакція, в принципі, скажу так. Тобто Росія розуміє, що її припирають, і буде, ем, або, дивіться, тут навіть не шукати собі партнерів, а буде більш обережніше. До речі, я е, в когось з блогерів так клаптик е, чула від промови е, Путіна, що Не Європа, не НАТО не хочуть Третьої світової. Але бачите, ось тут карти показують, що це напрягає Путіна, ну, Росію, Путіна. Ось, ці карти показують, що вони будуть активніші, ще активніші, пильніші і активують своїх е, людей, е, які мають вони під контрактом. Розумієте, про що це говорить? Активація своїх людей. Пам'ятаєте, ми вже робили розклад на, як це називається, на тих сплячих агентів. Ось тут буде активація. Активація всіх агентів, які за кордоном. Ось, якось так я це бачу. Угу, дуже цікаво. Так, що це дасть Україні? Останнє запитання. Що це дасть Україні? Підсилить, послабить. Ну, це пильне око за нами буде, військових, пильне око за нами буде дивитися. І в будь-якій потребі, тобто це, ви знаєте, це хороший знак. До речі, це хороший знак. Це буде зупиняти всіх, хто, ну, захоче хитростю далі наші території. Зараз я тут докладу. Тобто, тут будуть слідкувати, пильно слідкувати за порядком, за любими якимись потасовочками. Тобто це дуже хороші перспективи для України. Чудові перспективи для України. Ось і військові зразу під боком, бо о, мені не сподобалось, як Зеленський сказав, поки Україна, зараз я зачитаю, бо Зеленського треба дослівно зачитувати. Поки стоїть Україна, армія Франції буде на території Франції, заявив е, президент Зеленський. Ось так, розумієте? Тобто, лі, не лізти не в своє діло. Ось так він сказав е, французам. Гаразд, мої дорогенькі. В принципі, я це хотіла і знати, хотіла бачити реакцію, хотіла бачити, чи це допоможе Україні. Так, допоможе. Так, це е, прискорить, щоб ви розуміли, концентрація буде тут, концентрація саме на мирних, е, щоб все було мирно, гладко, щоб все було, е, ну, як би це сказати. В принципі, мені подобається ця ситуація. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!